Стаття дев'яносто дев'ять Закону України про національну поліцію. Розміри одноразової грошової допомоги. Розміри одноразової грошової допомоги поліцейським, а в разі їх загибелі, смерті, особам, які за цим законом мають право на її отримання, визначаються виходячи з розміру прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на перше січня календарного року, в якому прийнято рішення про виплату. Загибелі, смерті поліцейського, пункт один, сімсот п'ятдесят розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на перше січня календарного року, в якому прийнято рішення про виплату. Смерті поліцейського, пункт два, двісті п'ятдесят розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на перше січня календарного року, в якому прийнято рішення про виплату. Визначення поліцейському внаслідок причин, зазначених у пункті три, інвалідності першої групи чотириста розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на перше січня календарного року, в якому прийнято рішення про виплату. Другої групи триста розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на перше січня календарного року, в якому прийнято рішення про виплату. Третьої групи двісті п'ятдесят розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на перше січня календарного року, в якому прийнято рішення про виплату. Визначення поліцейському внаслідок причин, зазначених у пункті четвертому інвалідності. Першої групи сто двадцять розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на перше січня календарного року, в якому прийнято рішення про виплату. Другої групи дев'яносто розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на перше січня календарного року, в якому прийнято рішення про виплату. Третьої групи сімдесят розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на перше січня календарного року, в якому прийнято рішення про виплату. Отримання поліцейським поранення, контузії, травми або каліцтва унаслідок причин, зазначених у пункті п'ятому, у розмірі сімдесят розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на перше січня календарного року, в якому прийнято рішення про виплату. Отримання поліцейським поранення, контузії, травми або каліцтва унаслідок причин, зазначених у пункті шість, залежно від ступеня втрати працездатності у відповідних відсотках від сімдесяти розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на перше січня календарного року, в якому прийнято рішення про виплату.